Так, їду по смаколики.
Розпаковка.
Кава є. Смак. Добрий ранок! Це новий влог. Сьогоднішня ніч у нас була дуже складна, тому я дуже сонна, але така вдячна нашим захисникам за те, що в мене є цей ранок. Просто ми сьогодні були вимушені спати в машині. З 3 ночі, мені здається, десь так ми прокинулись, тому що було дуже галасно в Києві. Була масована атака ракетами на Київ. Я не знаю за інші міста, зараз перевірю новини. Як завжди, наші кляті сусіди, Росія, вирішила, що нам не треба спати цієї ночі. Але, слава Богу, начебто все нормально. Немає постраждалих, це найважливіше. Я зараз ще раз перевірю точно, щоб розуміти ситуацію. <laughs> Я не знаю, просто після такого знову треба відновлюватись, треба знову знаходити ці сили, продовжувати, і їх обов'язково всі ми знайдемо, і ми продовжимо, у нас нема варіантів. Тому welcome в новий влог, я сподіваюсь, вам буде цікаво його подивитись. Так, їду по смаколики і кавусю, тому що сьогодні сил на мінімумі через нічну атаку. Але жити потрібно, тому буду себе радувати чимось солоденьким. Значить, coffee break. Кава є. Смаколики, боже, накупила собі стільки. Купила тарт, а потім фісташковий макарон і полуничний макарон. Але я щось одне дам чоловіку, а два з'їм сама. Ну, а що? Так, поки буду, скажімо так, трохи відпочивати, хочу з вами підняти тему свого навчання.
Я вже закінчила всі універи, отримала там ступінь бакалавра, потім ступінь магістра, але після цього моє навчання не закінчиться. Я така людина, що я ніколи не закінчу навчатись, тому що я від того отримую кайф. Якщо я не вивчаю щось нове, то мені погано, я відчуваю те, що я стою на одному місці, не розвиваюсь. Коротше, це взагалі не моя тема. Моя тема – постійно вивчати щось нове. І так склалося, що я викладач англійської мови, і англійська мова, так і будь-яка інша іноземна мова – це саме те, що ти вивчаєш абсолютно все життя. Не буде такого моменту, коли я така сяду і скажу все. От зараз я вивчила все, що можна. Такого не буде. Мова, вона розвивається кожен день. З'являються нові слова, нові вирази, навіть нова граматика, я впевнена, що через якийсь час з'являється, тому що стара стає неактуальною. Тому англійська мова – це про вивчення нон-стопом, постійно. Звичайно, я можу вивчити англійську мову на якийсь рівень. Так, я можу володіти англійською мовою на рівні elementary, на рівні intermediate, upper intermediate, advanced, proficiency, але вивчити все неможливо. Тому я навчаюся і зараз. В цьому році я поставила собі ціль здати міжнародний екзамен. Це вже буде другий в моєму житті кембриджського зразка, який підтвердить мій рівень. Подивимось, як я його здам. Я себе готую дуже серйозно до нього. Я знайшла викладача, який приймає ці екзамени. Тобто він розуміється в цих екзаменах дуже добре, набагато краще, ніж я. Тому що знати англійську мову і здавати екзамени – це трохи про інше. Екзамени мають свою специфіку, тому тут треба ретельно готуватися саме до конкретного екзамену, що я і роблю. Я 2 рази на тиждень займаюся з викладачем індивідуально, мені подобається саме так, групові не для мене. Це моя особиста думка, вона ніяк не впливає на навчання інших. Ось, ми займаємося по матеріалам, які готують до цього екзамену. Скажу чесно, це непросто, тому що кожного уроку я йду з купою нових слів. Це не 10, не 20, це може бути 40 і 50. Тому зараз на мене йде велика така нагрузка в плані вивчення слів. Я мушу вивчати їх кожного дня, але той результат, який я бачу зараз, мене просто шокує. Я бачу, як моя мова настільки змінюється, коли я вже просто Виходжу на новий рівень для себе. Я це відчуваю, і це відчуває мій викладач, вона мене хвалить за це, мені це дуже приємно. Ось, тому я кайфую. І знаєте, про що я думаю? Про те, що якщо я перестану розвиватись, просто перестаньте ходити до мене на заняття. Не ходіть. Скажіть: "Аліна, ти стоїш на місці, ми до тебе більше не хочемо ходити". Тому що для мене викладачі, які не розвиваються, вони не можуть навчити тебе нічому новому. Толк ходити до таких нема ніякого сенсу. Тому запам'ятали. Зараз хочу поділитися з вами маленьким кусочком з мого уроку. I put my feet up, we were walking around Kiev, I popped into different nice places, so I'm deliriously happy with this weekend. However, I need one more day off after such an active weekend. <laughs>
So, revision part.
Okay.
Yeah. All right. Were you to have a day off today, where would you go?
Were I to have a day off today, I'd kind of reading soapy romance. However, <laughs> I'm into watching them. Так, я пішла працювати трошечки, а вам покажу, як ми круто провели вихідні. Значить, приїхали ми в ветклініку. Що сказати, собака — це не лише розваги, любов та милість, а й багато-багато піклування та турбот і інколи переживань. О, сходили ми до ветеринара. Коротше, здали загальний аналіз крові, здали біохімію. Каспі, нельзя!
А також Кирюха повіз аналізи інші. Ви розумієте, про що я. І завтра ми вже зрозуміємо, що нам точно робити, яке лікування у нас буде. Проблема у нас зі шлунком, тому що він такий хлопець, який може щось з'їсти на вулиці, і це не проконтролюєш на всі 100%. Тому у нас є такі проблеми, ми намагаємось з цим боротись, але це важко. Що можу сказати, це те, що собака – це така ж відповідальність, мені здається, як дитина. Ще нема своїх дітей, але я думаю, що це плюс-мінус така ж відповідальність, це по факту істота, да, яка повністю залежить від тебе. Тому ось так. І ще таке моє <laughs> наблюдення, це те, що собака – це все ж таки дорого. Якщо ти хочеш відповідально відноситись до свого улюбленця, це буде коштувати дорого. Ми щойно з'їздили в ветклініку і залишили там 3000. Це просто по факту аналізи. Просто аналізи. Ось, це ще навіть не лікування. Лікування буде нам відомо тільки завтра. Ось. Тому дуже відповідально відноситесь до рішення завести собаку або кішечку, або іншого якогось улюбленця. Це дуже відповідально. І ми це знали, ми до цього були готові, тому у нас нема ніяких там переживань або розчарувань, такого немає, ми готові до цього, але хочу просто з вами поділитись.
Сьогодні вже наступний день. Я зібралась і йду на пілатес. Сьогодні хочеться щось такого, без напрягу, тому що в понеділок у мене була така хардкорне тренування, і я до сих пір відчуваю кріпатуру. <laughs> Тому сьогодні хочеться щось такого лайтового. Беру вас з собою.
Вдих, вдих. Довга, довга шия. Тягнемо грудну, дуже важливо. Коли ви працюєте руками, не тягнете плечі і не крутите лопатки. По спині три рази. Вдих, потягнулися, вниз скручуємось. Вдих. Залишилося два рази.
Витягуємо ліву ногу і дуже добре. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Дуже добре. Витягуємо сідниці на п'яти і розслабляємо голову. Вдих, на видих руки піднімаємо вперед і скидаємо вниз. Розслабляйте зап'ястя. Дуже добре. Ісходне положення те ж саме.
Розпаковки. Значить так, я супер сильно люблю дивитись, що там людішки покупають. Тому ви дивіться, що купляємо ми. Почну з снеків для нашого песика. Це окремо, коштує це 170 гривень, значить. Далі поїхали йогурти для чоловіка. Морозиво. Також для чоловіка, він дуже любить заморожений сік. Так, є таке. Кріп. Кріп, да, українською кріп. Далі яйця. Кабачочок, це для мене, обожнюю. Макарони, а спагеттіні точніше. Спагеттіні, бо вони тонкіші, я люблю більше. Далі філе курча, обожнюю. Буду робити рублені котлети, бо пообіцяла своїй подрузі, що зроблю для неї. Далі йогурт для мене. Фантуля. Нельзя! Це не для тебе. Понятно? Далі гречка. На вагу золота просто. Олія. Апельсиновий сік, як завжди. Я не знаю, що зі мною сталося, але я просто його зараз п'ю як ненормально. Малинка, просто подивіться, яка краса. Її тут дуже мало, але, блін, вона така дорога. Далі яловичина. Биток буду готувати. Не знаю, як, придумаю. І просто краса стейки лосося. Сьогодні точно запечу, можливо, один, можливо, два, не знаю, подивимось. Тому що вони такі здорові, я думаю, нам на два рази вистачить. І за це все ми заплатили 1800. Отак от. Отак і живемо. Друзі, на цьому буду завершувати свій влог. Скажу вам величезне дякую за те, що додивились його до кінця. Якщо у вас є бажання підтримати мене в цій справі, можете зробити три простих кроки. Це підписатись, поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар. Я обов'язково його прочитаю і буду дуже задоволена, якщо він буде позитивний, якщо негативний, також окей. Всім бажаю прекрасного і мирного дня. Я вас буду чекати в новому влозі. Слава Україні!